Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу обговорити питання щодо права власності на земельну ділянку до 2 гектарів для ведення особистого селянського господарства. Хто має право отримати земельну ділянку і де саме? Це питання дуже чітке, воно викладене в Земельному кодексі України, що громадянин України в будь-якій точці України має право використати своє право на земельну ділянку до 2 гектарів для ведення особистого селянського господарства. Чому я на цьому так свою увагу? Оскільки дуже часто приходять до мене і запитують, от я проживаю на території вашої там громади, чи там де я можу отримати, та будь-де. Де ви знайдете вільну земельну ділянку, там ви можете її отримати. Але от де саме знайти, оце найскладніше питання для будь-якого громадянина. В 90-х роках, після того, як відбулося розпаювання земель, були відповідні проекти, яким було передбачено там землі для підсобних сільськогосподарських виробництв. Тобто це все передбачалось проектом. Але відповідні землі вже давно знайшли і реалізувалися в своїх власниках цієї землі. І тепер з цим питанням дуже потрібно до нього підходити акуратно, можна так навіть сказати. І якщо ви маєте намір отримати і використати ваше цільове призначення для ведення особисто селянського господарства, я рекомендую звертатися до відповідних спеціалістів, які зможуть провірити дану земельну ділянку. Тому що часто буває на практиці так, що заходять в кадастр, бачать, ага, земельна ділянка не зареєстрована ніким, ну, начебто непогане місце, і з кадастрової публічної карти малюють схемку, додають її до заяви і все, і вважають, що дана земельна ділянка можливо передати її для ведення ОСГ. От на моєму прикладі зустрівся такий випадок, що ряд людей з однієї із областей побачили таку земельну ділянку, яка не зареєстрована, написали на неї заяви. І, звичайно, орган, який розглядає цю заяву, він буде перевіряти, Чи не належить ця земельна ділянка комусь, чи не перебуває вона ні в якому користуванні. І, звичайно, побачили про те, що ця земельна ділянка знаходиться в постійному користуванні фермерського господарства. Тобто вона ще в 90-х роках була передана на праві постійного користування. Відповідно, особам було надано відмову в зв'язку з тим, що дана земельна ділянка перебуває у користуванні на підставі статті 116 пункту 5 Земельного кодексу України. Але відповідні особи, хто їх там консультував, я не знаю, вони написали позов до суду. В судовому порядку суд не врахував тих обґрунтувань. А чому не врахував? Тому що, як в подальшому оказалося, що той, у кого вона була в користуванні, він втратив свій державний акт. Але згідно інформації з Державного земельного кадастру, інформації з Головного управління Держгеокадастру, даний державний акт є діючим. Але суд цього не врахував, і відповідні особи знову направили відповідні заяви для того, щоб ми повторно переглянули їхню заяву з урахуванням вимог суду. І суд в такому випадку, не врахувавши, получився такий казус, що той фермер, на якого була виділена ця земельна ділянка, паралельно вирішував питання через суд встановлення свого права користування цією земельною ділянкою. І от на момент, коли надійшло рішення суду про зобов'язання і рішення виконавчого органу зобов'язати там раду виділити ці земельні ділянки, надійшло рішення суду про те, що за цим фермерським господарством вважати право постійного користування. Про що я хочу сказати? Що ті особи, які зверталися, вони не звернули увагу про те, що ми говорили їм, що там є право постійного користування. І витратили час, це 2 роки, витратили фінансову частину і в результаті не отримають цих земельних ділянок. Я хочу звернути увагу, що коли ви підбираєте такі земельні ділянки, ви повинні врахувати всі аспекти. І одразу хочу сказати, рільних земель вільних, от щоб це була рілля, яка вільна від користувача, їх на території України немає. Можуть бути вільні землі сіножаті пасовища і вільні, можливо, землі, які були колись під садками, які не були розподілені, але В своїх відео я вже розказувала про те, що тут також потрібно бути осторожним, оскільки потрібно з'ясувати, чи не відноситься земля це до колективної форми власності, де на сьогоднішній час може бути встановлений законом правокористувач і розпорядник цієї землі, і що, можливо, ця земля підпадає під розпаювання членам бувших КСП. Тому я раджу за цим питанням дуже бути осторожним, звертатися до відповідних структур, краще це, звичайно, до органу місцевого самоврядування, куди ви будете подавати вашу заяву, для того, щоб вони із запитом, щоб вони перевірили, ось ця бажана вами земельна ділянка, чи не перебуває вона у користуванні, чи вона не надана у власність, чи не надана якесь розпорядження чи наказ на цю земельну ділянку. І з'ясувавши, якщо ви з'ясували, що да, вона вільна і на сьогоднішній день можливо передати її вам у власність, тоді стартуйте по цих діях. Звичайно, якщо навіть в органі місцевого самоврядування вам нададуть відповідну інформацію, вони зобов'язані надавати таку інформацію, оскільки вони є органом, який служить вам, громадянам і для ваших благ, то може бути таким, що депутати не проголосують за відповідне рішення. Але це зовсім інша тема. Тема тут така, що щоб ви правильно відшукали земельні ділянки. Вони є, але знову ж таки зустрічаються такі, що, наприклад, виїжджають на місце, обміряли земельну ділянку, нібито вона і непогана для використання, але на картографічному матеріалі, який є основою для подальшого розроблення документації, дана земельна ділянка числиться водним об'єктом, бо там колись був ставок і він висох. Розумієте? Тобто, знову ж таки, тут неможливо надати таку земельну ділянку. Які хочу зробити поради органам місцевого самоврядування. Ви, як орган місцевого самоврядування, ви будете постійно стикатися з такими запитаннями, як реалізація права для ведення особисто селянського господарства. Проведіть інвентаризацію себе на території. Я розумію, що всі землі неможливо розподілити для ведення ОСГ. Сплануйте, розробіть відповідний проект, де буде передбачено, що ось ця кількість земель буде розподілення, можливо, не по 2 гектара, можливо, по гектара, а можливо і по 50 соток. Заплануйте ось це для ваших людей, які потенційно можуть звертатися з клопотанням про реалізацію свого права. Хто це може бути на сьогоднішній момент? Учасники бойових дій. Це перша категорія, яка на сьогоднішній час звертається до органу місцевого. Так от і заплануйте там одне-два поля, определенну площу. Якісь поля заплануєте для реалізації на проведення земельних торгів, а якусь площу там для створення нових фермерських господарств. Але у вас повинен бути чіткий план для того, щоб по цьому плану діяти. І, звичайно, коли у вас є такий проект, у вас є ось цей резерв, і він у вас розподілений, відповідно, провели сесію, і, відповідно, є рішення на це, вам буде легко надати консультацію громадянам, які приходять із відповідними заявками. Якщо цього не зробити, то і буде так, як є на сьогоднішній час в усіх громадах. Звертаються з будь-якими земельними ділянками, ви надаєте відмову, ідуть оскарження в суді. Це вже, скажімо так, той круг, який постійно, постійно крутиться вже на протязі, напевно, років 8. Це потрібно вже завершувати, і тільки від органу місцевого самоврядування залежить, як ви правильно розподілите ваш резерв, який залишився. Знову ж таки, я повернуся до земель колективної форми власності. Якщо у вас на території було господарство, яке реорганізовано, з цими землями дуже уважно, на них не можна, скажімо так, до того періоду, поки не проведуться відповідні зустрічі з членами бувших КСП, допоки не вирішиться питання, їх розподіляти і включати в відповідний свій план неможливо. На сьогоднішній час воєнний, бо ми зараз в такому стані перебуваємо, Україна, існує заборона щодо виділення земельних ділянок із земель запасу. Тож на сьогоднішній час, допоки не закінчиться війна, виділення земельних ділянок для ведення особисто селянського та і будь-якого іншого цільового призначення неможливо. Тобто неможливо навіть надати дозвіл на розроблення проєктів землеустрою.
Можливо, лише тих земель, які перебувають у користуванні. Тут потрібно громадянину розуміти про те, що якщо він користується земельною ділянкою ще з 90-х років, тому що таке теж може бути, там в 90-х роздавали для підсобні господарства, але громадянин до сих пор не реалізував своє право, але в нього є відповідне рішення про передачу у власність йому цієї земельної ділянки. Цей громадянин може на сьогоднішній час реалізувати це право і ту земельну ділянку, яка йому була передана в 90-х роках. Щодо нововиділення, на сьогоднішній час це нереально. Але якщо ми будемо говорити про післявоєнний час, звичайно, це реально. У кожній громаді є запас. Знову ж таки, повертаюсь до громад, сплануйте це, і у вас потім не буде ніяких проблем. Щоб вам не сипалися на голову ряд заяв, які ви по 2 гектара, які ви не зможете потім реалізувати право. Звичайно, цих земель небагато. Я ж говорю, що це може бути 250-300 гектарів, а в когось може менше, навіть там 100 гектарів, тому що головним управлінням Держгеокадастру в областях в певний період було роздано дуже багато земель для ведення особисто селянського господарства. Тому ті залишки, які залишилися, їх небагато, але в цілому вони є, однозначно є, але ними потрібно правильно розпоряджатися. Тому, знову ж таки, рекомендую створити відповідний план, розробити відповідний проект, щоб громадянин, той, який хоче реалізувати своє право, щоб він міг його реалізувати. Окреме питання того, що дуже часто зустрічається зловживання своїм правом. Ну, допустимо, громадянин України, він знає, що він може отримати безоплатну земельну ділянку, і де звертається, отримує відповідний дозвіл, право власності в подальшому і передає цю земельну ділянку в оренду. Тут також орган місцевого самоврядування може, на мою думку, прийняти відповідні рішення, що передача у власність лише тим громадянам, які самостійно будуть обробляти ці земельні ділянки, тому що землі реально стає мало, і передавати їх для того, щоб в подальшому вони передавалися в оренду, Ну, на мій погляд, це не є доцільним. Тому раніше, якщо пам'ятаєте, в 90-х роках для підсобного господарства передавалися землі лише тим громадянам, в яких там було агрономічна якась освіта, був досвід роботи із землями, все призначення, але потім цю норму прибрали і на сьогоднішній час цього немає. Тому як варіант для місцевого самоврядування, щоб скоротити той потік заяв, а їх багато, реально дуже багато, якщо їх всі взяти в цілому, землі не вистачить, це однозначно. То тут потрібно знову ж таки проектом передбачити, кому саме ці землі будуть впершочергово. Звичайно, це учасники бойових дій, вони заслуговують на ці земельні ділянки. Можливо, навіть варіанти такого характеру, що щоб створювалися якісь кооперативи для того, щоб ці землі в подальшому оброблялися цим кооперативом, отримуючи цю площу собі у власність. Є різні варіанти, але це вже виключно інша тема, тому я вважаю, що так можливо отримати земельну ділянку для ведення ОСГ. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що дане відео було для вас корисним. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, задавайте питання. До зустрічі!